Сьогодні ми з вами відзначаємо двохсот десяту річницю дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко – поет, кобзар, художник. Народився він в тисяча вісімсот чотирнадцятому році, а не стало його в тисяча вісімсот шістдесят першому році. Зараз на картинці ми з вами бачимо, як пройшло дитинство і юність Тараса Шевченка. Ми бачимо хату Григорія Івановича і Катерини Якимівни Шевченків у Кирилівці. Там виріс Тарас Шевченко. Також ми бачимо зараз на малюнку його. Він тоді написав вірш «Мені тринадцятий минало». Тарас Шевченко закликав народ до боротьби з панами. Написавши вірш «Панська неволя», він хотів свій заклик в ньому передати. Давайте ми з вами послухаємо вірш «Панська неволя». Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то б ви елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись, за що не знаю. Називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози, я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Одного разу Тараса Шевченка побив пан. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році його викупили з неволі, заплативши пану дві тисячі п'ятсот карбованців. А зараз ми бачимо на фото перше кохання Шевченка Оксану Коваленко. Усього Тарас Григорович Шевченко прожив сорок сім років життя. двадцять чотири роки він був кріпаком, тринадцять років був в неволі, десять років був солдатом. А зараз на картинці ми бачимо з вами картини з подвійним змістом до вірша «Мені тринадцяти минало» та «Дух свободи».
Найперша його книжечка називається «Кобзар», тому поета часто називають Кобзарем, тобто народним співцем. Є дуже багато пам'ятників Тарасу Григоровичу Шевченку. Вони встановлені в різних куточках світу: Казахстані, Угорщині, Македонії, Польщі, Молдови, у Франції, Грузії, С Ш А, Румунії та Греції. Дякую, дітки, за увагу! Бажаю вам щастя, миру і добра!